Де ви побачили оригінал чи копію?
В кімнаті, де ми проводили переговори з російською стороною. Це приймальня одного з заступників голови, кімната для нарад одного з заступників голови «Газпрому».
А ви їх побачили на столі чи в когось конкретно?
Нас, ні, ну, вони стояли на столі, ми обступили стіл і читали.
Вам сказали, прочитайте директиви?
Ні.
Чи яким чином ви дізналися, що саме там, на цьому столі містяться директиви?
Ми всі знаходилися в одному приміщенні і не побачити, що всі читають директиви, я цього не міг. Згадати точно, чи мені хтось сказав, прочитай, чи це я зробив за власну ініціативу, я цього зараз згадати не зможу.
Хтось повідомляв вам, звідки взявся цей директив?
Ні.
Чи учасник справи, чи виникли ще питання? Повідомляю, та чи можемо дозволити вашу думку, чи будуть ще питання до свідка, чи можемо дозволити залишити заклад суду?
У мене ще є питання, да?
У вас немає. Прошу.
Скажіть, будь ласка, дев'ятнадцятого січня, на вашу згадку, між ким і ким відбувались переговори для визначення умов підписання?
На тих, в тому приміщенні, де я перебував, наші переговори відбувалися за участю представників «Нафтогаз України». З керівників з нами був Діденко Ігор Миколайович. З російської сторони найвищі посадові особи, це були два заступники голови правління ВАТ «Газпром» Медведєв і Голубєв.
На ваше бачення і на ваше відчуття в цьому переговорному процесі, ви змогли би в переговорному процесі, от на тому рівні, на якому ви вели, отримати кращу ціну, ніж двісті тридцять два долари дев'яносто вісім центів на дві тисячі дев'ятий рік? Ви змогли б добитися кращих результатів?
Ну, на тих переговорах, де ми були, сама ціна, вона не обговорювалася, вона була прийнята як факт, який не обговорюється. Обговорювалися інші умови, ну, мається на увазі окремі пункти договорів.
Тобто технічні умови.
На технічні.
Ну, у мене більше немає. Дякую дуже.
Дякую суду, що з'явилися, суд забороняє спілкуватися з ще допитаними свідками. Я продовжую два хвилини, частину хвилин залишено. Дякую. Суд оголошую відкритим.
Я, користуючись можливістю, хочу заявити, що всі дії, які проводяться, проводяться незаконно, що мене вимушують непідготовленою, без захисників, приймати участь в процесуальних діях під час судового розгляду, до яких я не готова. І питання, які я задаю свідкам, я задаю без підготовки, без захисників, без правової юридичної поради.
При цьому, якщо ви бажаєте звернутися до суду Заяву міліції совісті не буде підслухати в порядку, передбаченому Кримінальним процесуальним кодексом України. Суд з'явився свідок, судово встановлюється його особа. Будь ласка, назвіть ваше прізвище, ім'я та по батькові.
Новицький Володимир Станіславович.
Повністю, будь ласка, дата вашого народження.
дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року.
Де і ким ви працюєте?
Я е, радником е, головного генерального конструктора П. Антонов. Працював до останнього часу. Зараз
Зачекайте, будь ласка, зачекайте, будь ласка, свідок. Що ви представник преси? Яке питання у вас є? Будь ласка, дотримуйтесь тиші судового засідання. Ще раз повторіть, будь ласка, ким ви працюєте.
радник президента, генерального конструктора Д П Антонов.
Де ви проживаєте?
Е, Київ, місто Київ, вулиця Кудрявська, тринадцять дев'ятнадцять, квартира сім.
В яких стосунках ви перебуваєте з підсудною, іншими учасниками судового розгляду?
Я працював з, двохтисячного, з грудня дві тисячі сьомого року до по березень дві тисячі десятого року міністром промислової політики в уряді, який очолювала Юлія Володимирівна Тимошенко.
На даний час в яких відносинах перебуваєте, в яких стосунках з підсудною та іншими учасниками судового розгляду?
Практично зараз стосунків не підтримую.
В родинних стосунках не перебуваєте?
Ні.
Особа свідка встановлена за паспортом громадянина України. Суд роз'яснює, що згідно вимог статті п'ятдесят дев'ятої Конституції України кожен має право на правову допомогу. У випадках, передбачених законом, ця допомога надається безоплатно. Кожний вільним у виборі захисника своїх прав. Для забезпечення права на захист від обвинувачення та надання правової допомоги при вирішенні справи у судах та інших державних органах України діє адвокатура. Статтею шістдесят третьою Конституції України передбачено, що особа не несе відповідальності за відмову давати показання або пояснення щодо себе, членів сім'ї чи близьких родичів, коло яких визначається законом. Статтею шістдесят дев'ять прим. один Кримінального процесуального кодексу України передбачено, що свідок має право давати показання рідною мовою або іншою мовою, якою він вільно володіє, і користуватися допомогою перекладача, заявляти відвід перекладачу, знати у зв'язку з чим у якій справі він допитується, власноручно викладати свої показання в протоколі допиту, на обрання за власним бажанням захисника під час допиту чи проведення інших слідчих дій за своєю участю відповідно цього кодексу та на інші правову допомогу в порядку, встановленому законом, а також відмовитись від запрошеного ним захисника. Захисник може запрошувати свідком його законним представником, а також іншими особами на його прохання чи за чи за згодою. Користуватись нотатками і документами при дачі показань у тих випадках, коли показання стосуються будь-яких розрахунків та інших даних, які йому важко тримати в пам'яті. Відмовитись давати показання щодо себе, членів сім'ї та близьких родичів, а також у разі, якщо у нього немає можливості вільно, без неправомірних обмежень отримати правову допомогу в обсязі і формах, як він того потребує, в тому числі запросити захисника. Ознайомитись з протоколом допиту і клопотати про внесення до нього змін, доповнень і зауважень, власноручно робити такі доповнення і зауваження, подавати скаргу прокурору на дії дізнавача і слідчого, одержувати відшкодування витрат, пов'язаних з викликом для дачі показань. У разі наявності відповідних підстав свідок має право на забезпечення безпеки шляхом застосування заходів, передбачених законом і в порядку, передбачених статтями п'ятдесят два прим. один, п'ятдесят два прим. п'ять цього кодексу. Вам ваші права зрозумілі?
Зрозуміло.
Суд попереджає вас про кримінальну відповідальність за статтями триста вісімдесят четвертою, триста вісімдесят п'ятою Кримінального кодексу України, за дачу суду завідомо неправдивих показань і за відмову давати показання. Вам це зрозуміло?
Зрозуміло.
Суд пропонує вам дати вільні детальні покази у справі. Прошу вас.
Е, ну, в цій справі я скоріше не, я не приймав участь, скажімо, в підготовці в, і проведенні переговорів, і в підготовці контрактів, і їх підписанні. Я скоріше е, маю справу з е, точки зору е, керівника галузі, бувшого керівника галузі, які е, споживають природний газ як сировину і як енергоносій. Е, якщо до конкретної справи, то, можливо, можна говорити про те, що дев'ятнадцятого березня, дев'ятнадцятого січня було зібрано відповідне засідання Кабінету міністрів, на якому перший віце-прем'єр-міністр України на той час Турчинов зробив коротку інформацію щодо того, як ідуть переговори в Москві по поставках газу в Україні і по транзиту, і е, запропонував, і при цьому сказав, що вони йдуть надзвичайно складно, що росіяни пропонують, «Газпром» пропонує високу ціну чотириста п'ятдесят доларів за тисячу метрів кубічних, що е, треба питання обговорити. Було після проведення обговорення, цього обговорення, е, і були висловлені е, учасниками засідання свої зауваження, свої погляди на на, це, на ці пропозиції, які, на ту ситуацію, яка склалась на переговорах, в тому числі і я е, сказав, що для промисловості така ціна е, не, непідйомна. Що на той час, коли якраз криза була в розпалі, коли на ринках дуже мало, ну, різко упали обсяги продаж, коли ціна на продукцію, ми просто не зможемо працювати, особливо в таких галузях, як хімічна та і металургійна. Ну і е, після цього обговорення е, головуючий сказав, що ми не, не будемо приймати якесь рішення. Ми після цього обговорення він сказав, що прем'єр-міністр має достатні повноваження, що вона знаходиться в Москві на цих переговорах і по своєму статусу може приймати рішення, давати доручення, які являються обов'язковими до виконання. Це от, е, щодо того засідання і те, що я, скажімо, на сьогодні пам'ятаю з того, з тої розмови, яка була. Ну, можливо, е, запитання, якщо ні, якщо, якщо відносно того, що е, який, які, яких умовах працювали в дві тисячі дев'ятому році, е, то промислове, промислові підприємства е, отримували газ в цілому по двісті тридцять два долара, а оскільки ціна формувалася за рахунок ціни, за рахунок того газу, який отримували, і той газ, який був в сховищах, відповідній пропорції, яка давала можливість таку ціну для промисловості більш-менш прийнятну установити. В той час, а для таких галузей, як хімічна, де якої особливо це було важливо, що квартально приймалось рішення щодо встановлення відповідної ціни, вона була дещо нижча, що дало можливість працювати цим підприємствам, поставляти мінеральні добрива азотні і в Україну і працювати на експорт. Ну, о, я думаю, що в цей період, період, зимовий період, коли, звичайно, такі, такі, такі рішення, такі контракти по поставках, вони повинні прийматись і підписуватись, ну, раніше, тому що в той час, коли вже і в, в експортній трубі газу не було, і, в той, і газ утримувати відповідний технологічний тиск на газ для підприємств, крупних підприємств Сходу України, надзвичайно важко.
Ну, от поки що. Тому що я, як кажуть, це мій сектор, сектор споживача, тому в цьому напрямку можу продовжити.
Прокурор, будь ласка, ваші запитання.
Спочатку загальне питання. Чи відомі вам положення закону України про Кабінет міністрів України, про регламент Кабінету міністрів України, які регламентують порядок прийняття рішень Кабінету міністрів?
Ну, якщо в той час я його вивчав, за цей час я до нього не повертався.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ви сказали, е, призначено було засідання Кабінету міністрів. Це планово чи
Ні, це поза планом, це було в понеділок. дев'ятнадцяте січня це понеділок.
коли вам, вас повідомили, що
Зранку, по-моєму, якщо я не... Коли я якраз зранку зібрав тут нараду, як правило, це понеділок був. І ми зібрались в, кабі... в кімнаті засідання, в приміщенні засідання Кабінету міністрів вже в Кабінеті міністрів. Мені здається, так, я можу.
тоді от ваше показання обговорити, обговорити питання пов'язане,
Так, ви пов'язане з...
і яке ви рішення повинні були прийняти або просто обговорити.
Обговорили, ну, оскільки питання, коли ми провели обговорення, то віце-прем'єр сказав, що ну, ми не будемо голосувати за те, щоб нема необхідності голосувати за, за директиви відносно, тому що і таке, і, і розмови такого, такі велися.
Тобто ви зібрали, щоб Кабінету міністрів прийняти директиви для...
Обговорити ті, тому що я зараз не пам'ятаю, взагалі був сформований сам проєкт. Головне, що от ті умови, про які були сказані, вони, ну, з моєї точки зору, були неприйнятними. Я про це в ході дискусії сказав, як і про те, що ну, сьогодні треба вже як можна скоріше це вирішувати, тому що вже січень місяць і треба було, звичайно, це зробити раніше.
Уточніть, будь ласка, все ж таки, Кабінет міністрів зібрався.